Я, я, я вже
Слава Україні!
Доброго дня, шановні присутні. Христос народився. Зі святом, будьте здорові, дай Бог за рік дочекати всім у доброму здоров'ї, щоб наступив мир у нашій країні. Е, будь ласка, прошу включити систему «Голос» на реєстрацію. Реєструємося.
Хтось не зареєструвався. Олексій Сергійович, так? Да? А прошу ще раз включити систему «Голос» для реєстрації. Реєструємося. Ще хтось не зареєструвався. В кого не прийняла реєстрацію? Я бачу, так. Да. А, давайте ще раз проведемо реєстрацію. Реєструємося. Шановні депутати, шановні присутні, загальний склад ради складає двадцять шість депутатів, зареєструвався двадцять один депутат, відсутність поважних причин п'ять депутатів. Відповідно до частини чотири кома одинадцять та дванадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні шістдесят чергову позачергову, шістдесят четверту позачергову сесію селищної ради восьмого скликання оголошую відкритою. Проте продовжується війна, продовжують гинути наші герої та мирне населення. Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять всіх загиблих, чиї життя забрала війна. Низький уклін вам та вічна слава.
Ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, згідно регламенту Ради, нам необхідно обрати лічильну комісію. Вношу пропозицію лічильну комісію обрати в такому складі. Анатолій Крупенко, голова лічильної комісії, члени лічильної комісії Людмила Смик і Коваль Євген. Чи будуть інші пропозиції? Немає. Тоді ставлю на голосування запропонований склад лічильної комісії. Прошу голосувати. За двадцять два рішення прийнято. Шановні депутати, з проектом порядку денного пленарного засідання шістдесят четвертої позачергової сесії ви ознайомлені. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати.
За двадцять два. Е,
Доброго дня.
Доброго дня. Так, ми зараз можемо провести перереєстрацію, оскільки додавались два депутати. Е, давайте проведемо перереєстрацію і продовжимо нашу роботу. Проводимо перереєстрацію.
Включіть, будь ласка, вас систему не бачу.
Реєструємось. Ірина Анатоліївна, не, не зареєструвала вас. двадцять два. Ще раз треба провести перереєстрацію, будьте уважні. Анатолій Примак, а є. Угу. Отож, в роботі сесії бере участь двадцять три, продовжує роботу двадцять три депутати, відсутні три депутати. Продовжуємо роботу. Нагадаю, що ми щойно проголосували за основу порядок денний. І е, я маю вас поінформувати про наступне, що двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року на моє ім'я надійшла заява від старости Рокитнівської селищної ради Сікори Вадима Казимировича. Е, прошу вас не розглядати мою заяву від двадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого про звільнення за згодою сторін у зв'язку з тим, що змінилися обставини, об'єктивні та суб'єктивні, чому була написана заява. З повагою та розумінням, Сікора В К двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року. Оскільки вище зазначена заява надійшла після формування порядку денного пленарного засідання шістдесят четвертої позачергової сесії, вношу пропозицію виключити з порядку ден-, з порядку денного пленарного засідання питання про звільнення старости Рокитнівської селищної ради Сікори Вадима Казимировича. Ставлю на голосування дану пропозицію.
За двадцять чотири пропозиція проголосована. Якщо немає більше пропозицій доповнень до порядку денного, то пропоную, е, порядок денний, е, прийняти в цілому з проголосованою пропозицією, поправкою. Голо-, голосуємо порядок денний в цілому. За двадцять чотири порядок денний прийнято в цілому. Шановні депутати, з регламентом роботи пленарного засідання шістдесят четвертої позачергової сесії ви ознайомлені. Чи будуть у депутатів зауваження до регламенту роботи? Немає. Тоді пропоную за основу і в цілому проголосувати за регламент. За двадцять чотири регламент приймається в цілому. Шановні депутати, переходимо до розгляду, е, питань порядку денного. Е, перше питання про бюджет Рокитнівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, шановні друзі, я перед, е, розглядом даного питання хочу попросити вибачення у членів бюджетної комісії персонально Олексія Бердаша, Євгенія Коваля, Миколи Ковальця, Івана Лозяна, Олександра Крупенка за некоректну поведінку голови під час засідання бюджетної комісії. А, пропоную, е, бюджет, е, територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік прийняти, проголосувати проект рішення з даного питання за основу. За двадцять чотири. Будь ласка, Пікчур Анатолій Андрійович.
Вельмишановні
Е, Включіть мікрофон іншого, будь ласка.
Я в мікрофон перший раз балакаю, шановні колеги. Мені трошки складно, але вибачте.
Зайдіть на трибуну, там є мікрофон.
Кума прийшла, бачите, підпирає хрестик. Знав, що може куми не буде, хоч раз прийшла. Вельмишановний голова, шановні депутати, присутні, дійсно обговорилось питання нашого бюджету, і гаряче воно обговорилось. Наша команда вносить пропозицію на, із бюджету на слідуючий рік зняти три мільйони з преміювання працівників селищної ради. Знаю, що зараз на мене буде тут гром, але ну, іншого шляху нема. У нас сьогодні війна, і ці кошти направить на Збройні Сили України. Передбачить шість мільйонів гривень на ремонт доріг із коштів, які будуть або залишкові, або з перевиконання. Прошу поставити на голосування.
А, Альона Куц, будь ласка.
Так, шановні депутати, е, хочу поінформувати. На дорогах.
А можна до мікрофону, бо вас не чутно у нас, будь ласка.